Не китайська електрична Honda, про яку я знімав відео, просто порвала коментарі, порвала особисті повідомлення, куча дзвінків, всі питають, що це за машина. Тому що електрична Honda не з Китаю, вісімдесят п'ять кіловат, є передній привід, є повний привід. І головне, що вона реально велика, її довжина майже чотири і дев'ять метра, ширина майже два метра. І колісна база фактично три і один метра. Тобто в неї тільки колісна база майже на тридцять п'ять сантиметрів довше, як в ай ді чотири. Це величезна машина по габаритах, ну майже як Honda Pilot. І місця в салоні дуже і дуже багато. Тому, якщо вас цікавить більш детальна інформація про цю Honda, вона називається Prologue. Погугліть, вона продається на ринку США. Зараз їх можна підбирати максимально вигідно, з мінімальними ушкодженнями, повністю під ключ з ремонтом. Вони по цінах йдуть від двадцяти двох до двадцяти п'яти тисяч доларів. Це абсолютно зі всім вже на номерах. Якщо тебе цікавить така Honda, не китайська, а американська, двадцять четвертого року, швиденько став плюс коментарі і відправимо тобі найкращі варіанти, які є на торгах ближчим часом.